Добрий день, шановне панство. Тема сьогоднішнього відео Java версія одинадцять, Deflater, Inflater, Dictionary і ByteBuffer. Подивимося, що було додано в одинадцятій версії в нашу компресію, тобто в класи Deflater і Inflater. Як ви вже здогадались, ми будемо розглядати такий клас, як ByteBuffer, тобто з ним, як параметр, було додано в класи Deflater і Inflater. Отже, в принципі, ми з ByteBuffer вже зустрічались в одинадцятій версії, вони його усюди впихають, там, де одинадцята версія, додають файли, додають класи, методи з параметром ByteBuffer. В принципі, Deflater, Inflater не є виключенням. І так, ByteBuffer – абстрактний клас, який є контейнером для байтів. Ефективно працює з пам'яттю і використовується для високопродуктивного вводу-виводу, input-output та обробки даних. І так, перший метод, там, де в мене simple example, я його не змінював взагалі. Як він був раніше, так він повністю і залишився. А ось метод example with dictionary, ось тут я використовував ByteBuffer. Давайте розбиратись, що за нові методи з ByteBuffer були додані. Фактично, клас ByteBuffer у нас заміняє масив байтів. Якщо ми так подивимось, ось сюди, де було setInput, наприклад, бачите, був масив байтів у нас. Тепер ми вставляємо клас ByteBuffer. Dictionary Buffer у нас був тут масив байтиків, також вставляємо тепер клас ByteBuffer. Compressed Buffer використовуємо для того, щоб передати туди дані. Output. Теж метод використовував масив байтиків. Тож, в принципі, сильно не будемо на цьому заострювати увагу. Подивимось, до речі, те, що ми раніше використовували Compressed Buffer, ми спочатку в нього записували, робимо flip, потім будемо з нього читати. Для того нам і потрібно робити flip. І е, в setInput, те, що ми використовували, масив байтиків, як ви бачите, є тепер у нас клас ByteBuffer. Compressed, що у нас ByteBuffer також, Inflate, тут використовується також output як ByteBuffer. Все, в принципі, ну тут такий самий inflate, використовуємо також ByteBuffer. Так, це Dictionary, якщо у нас були байтики, ми робимо через ByteBuffer, write, і також його передаємо. І працюємо з ним. Просто на того, щоб в нього писати, робимо flip і будемо з нього потім читати. Decompressed buffer, output bytes, все. І після цього ми читаємо.
Фактично нічого не змінилося, окрім того, що ми замість масив байтиків будемо використовувати наш клас. Був, до речі, добавлений в один чотири, якщо не помиляюся. Так, в один чотири, але пихають його усюди в одинадцятій версії. Ну що ж, програмісти також люди. Мабуть, згадали про нього. І давайте в одинадцятій версії все додати. І так, дивимося. У нас є тут, давайте порівняння. Ось так. Дивимось на compress size триста тридцять сім, тут триста вісімнадцять, тому що ми використовуємо наш dictionary, і тут, ого, скільки слів. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Отже, якщо у нас тринадцять слів, то у нас буде краща декомпресія. Як ви пам'ятаєте, у нас є такі методи, я їх не змінював це. А наш dictionary для того, щоб їх отримувати з input string, яка нам приходить на вхід, і для того, щоб отримати наш Adler. Якщо ми тут зробимо чотири, у нас буде, якщо не помиляюсь, одне слово D. Так, у нас буде одне слово D, і у нас декомпресія буде навіть гірша, ніж якщо ми робили б звичайно без dictionary. Тобто не забувайте про це, щоб ваш dictionary, ваш словничок був адекватним. А ще хочу наголосити на одному методі. Дивіться, він також був додавлений в одинадцятій версії. Якщо ми дивимося, то це в одинадцятій версії. Але під капотом, як ви бачите, ми використовуємо такий самий метод deflate. Він, до речі, теж є публічним, але в нього на вхід не тільки ByteBuffer, а ще й flush. Flush має ось такі ось параметри. Ми, якщо не помиляюсь, використовуємо no flush. Так, no flush по дефолту. А дозволяє нашому deflater вирішувати, скільки дати нам accumulate, тобто зібрати в одну обробку. Перед тим, як producing output, використовувати її для того, щоб віддати. In order to achieve the best compression. Для того, щоб отримати кращу компресію. В принципі, ви зрозуміли, що ці флажки використовуються для того, щоб розуміти, коли нам треба флашити, взагалі не треба, так, синхронно, sync flush, full flush повне. В принципі, повний опис ви можете почитати, що вони роблять. Якщо не хочете цим <laughs> займатися, то є дефолтний метод, ну, дефолтний, звичайний метод без параметра flush, і там передається no flush. Працює, в принципі, непогано. Можете погратись з цим флажком, використовуючи ось цей ось метод, і подивитись, який краще буде в вашому варіанті. Ну, це коли ви будете робити велику розробку для компресії. Те, що у нас тут для прикладу маленька стрінга, я, в принципі, думаю, різниці не дуже велика буде, якщо використовуються різні флажки.
Отже, в одинадцятій версії Java до наших компресій класів Deflater і Inflater були додавлені методи, в яких використовується замість масив байтиків клас ByteBuffer. Ну, як ми бачимо в описі класу ByteBuffer, це є контейнер фактично байтів, але він краще працює на input і output, тобто ввод, вивод наших даних. Добре, якщо у вас є побажання розібрати щось більш поглиблено якійсь версії Java, якусь конкретну тему, то пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А також, якщо подобається контент, то підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео.